Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі і батьки! Ми раді вітати велику родину комунального закладу Куп'янська спеціальна школа Харківської обласної ради.
Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує повернутися нас до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, як вирішити завдання, як вивчити вірш на пам'ять.
Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повертатися до підручників, зошитів, журналів.
Тому не час зволікати, а варто розпочинати. У нас сьогодні свято знань.
І ми вітаємо оплесками юних школярів першого класу. Протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Мозгова Оксана Іванівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро та зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватимете стежинками країни знань.
Дорогі мої першокласники, дозвольте мені привітати вас із осіннім днем, Днем знань у школі. Бажаю учням рости дружнім і веселим колективом, добре і відмінно вчитись, цікаво жити, міцного здоров'я, терпіння у подоланні труднощів.
Незвичайний день сьогодні і для наших випускників. Нехай цей навчальний рік буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання та стане щасливою дорогою до успіхів у майбутньому.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники, серед яких і випускники нашої школи. Це
Паненка Віктор, Білий Руслан, Федюшин Павло, Окунєв Павло, Огурцов Владислав, Хлинін Роман, Карасик Юрій, Щокін Ігор, Костенко Іван, Карпов Ігор, Дуди Андрій, Сизонов Віталій, Садовський Євгеній, Устименко Ігор, Кривенко Денис.
Роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято.
Дякуємо тобі, український солдате, за день сьогоднішній, за можливість зустріти такий довгоочікуваний ранок 1 вересня.
Схиляємо голови перед героями, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. Серед загиблих героїв є і учні нашої школи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу: військовим, волонтерам, медичним працівникам, вчителям, пекарям, хліборобам, водіям, машиністам, усім-усім.
І безмежно талановитим керівникам, що навіть у такі непрості часи знаходять в собі ресурс давати поради.
Дозвольте запросити до слова директора нашої школи Наталію Борисівну Пушкар. Наталія Борисівна, вам слово.
Дорогі діти, батьки, педагоги, з Днем знань вітаю всіх сердечно. Знання – джерельце безкінечне, дарує радість, силу і розвиває наші крила. У День знань бажаю, щоб увесь рік був успішним, був цікавим, позитивним і дуже вдалим. Нехай кожного з вас оминає біда, а доля приносить тільки дарунки. Вивчайте, любіть свою батьківщину Україну, вчіть її історії, українську солов'їну мову, долайте вершини нових знань і пізнавайте нове. Бажаю вчитися постійно. На жаль, дітки сьогодні тільки дистанційно. Гарного настрою всім! Вдалої боротьби з лінню, цікавих віртуальних подорожей, пригод, добрих друзів, міцного здоров'я, допитливості, яскравих і веселих днів, веселкових мрій. Хай дзвонить дзвоник завзято, сьогодні ж у нас шкільне свято. З новим навчальним роком в добру путь!
А ще є дуже особливі, чутливі та сьогодні неймовірно схвильовані люди. Колись вони гралися із своїми дітьми ляльками та машинками, а сьогодні милуються дорослими синами й доньками. І загалом неважливо, їхні діти пішли до першого чи 10-го класу. Для батьків вони все одно діти.
Нашим воїнам,
що маємо змогу
що маємо змогу навчатися.
Дякую за можливість знову зібратися, побачити друзів, однокласників, вчителів.
Дякуємо, що можемо у прописах та історію творити.
Вчиться, щоб
Щоб полінити в політ.
щоб полінити в Політ.
Уже зовсім скоро ми залишимо рідну школу і будемо будувати нову країну. А ви, першокласники, вчіться і підростайте, щоб прийти нам на допомогу.
Що можемо уроки само Учити.
зможемо уроки славно вчити.
Дякуємо, дорогі вчителі, за ваше терпіння і безмежну материнську любов до нас.
Сподіваємось, що зовсім скоро у мирне українське небо підніметься наша відроджена мрія.
Віримо, що перед нами відкриті всі дороги у великий світ, адже Україна – частина Європи.
Будемо пісні вчити про Україну, бо вона одна єдина.
І хай лунає над світом червона калина, Стефанія, прославляючи незалежність українського народу.
Тільки разом все здорово, перемоги лиш бажаємо.
Слава У! Раном все здолаємо, перемоги лиш бажаємо.
Сьогодні для нас усіх багато раз з дитячих вуст лунало слово «дякую». І не дарма, тому що це важливі слова для кожного з нас, і ми дійсно маємо кому їх говорити.
Яскраве сонце промінням очі нам сліпить, нам вже не лячно від кожного їхнього писку. Та наші хлопці і дівчата зухвало вальчать з ордою. Цей бруд ми змиємо з себе, як пляму водою. Наші військові найпотужніші, найчарівніші, найрозумніші, найнеймовірніші і найпалкіші. Вашими силами ми у безпеці, у вас за спиною, як у фортеці, країна встає, гучно співає, дякую вам, що несеться степами. Дякую всім ЗСУ, що найсміливіші і найщиріші. Дякую, дякую, дякую всім ЗСУ, що наша країна з вами найсильніша.
Шановна шкільна родино, настає зворушлива мить. Перший шкільний дзвоник.
Усім мирного неба і довгоочікуваної перемоги. Новий навчальний 2024-2025 рік розпочато!
Зараз любо запрошуємо на перший патріотичний урок до ваших класів. І тоді вже точно все буде Україна!